Усі ми звикли вірити лікарям. Коли ми переступаємо поріг лікарні, то нібито залишаємо своє життя у їхніх руках, сподіваючись на допомогу, турботу і порятунок. Білий халат для нас символ довіри і безпеки, але іноді за цим образом може ховатися чудовисько. Людина, якій довіряли сотні пацієнтів, використовувала свою владу не для того, щоб лікувати, а щоб вирішувати, кому жити, а кому померти. Гарольд Шипман – лікар, який став одним з найжорстокіших серійних вбивць в історії людства. Гарольд Фредерік Шипман з'явився на світ чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Нотінгемі, Англія. На перший погляд він був звичайною дитиною, яка нічим не відрізнялася від однолітків. Але ті, хто знав його ближче, помічали в юнакові хворобливу зарозумілість і бажання тримати інших під контролем. Головною фігурою в його житті стала мати Віра. Її смерть від важкого раку легенів, коли Гарольду було всього сімнадцять, назавжди спотворила його сприйняття життя і смерті. Пекельні страждання матері і полегшення, яке їй приносив морфін, стали для нього своєрідним откровенням і збоченим джерелом натхнення. Саме тоді в його свідомості зародилася темна ідея – владу над болем і смертю можна взяти в свої руки. Незважаючи на внутрішню одержимість, Шипман виглядав зразковим студентом. Його успіхи дозволили йому вступити на медичний факультет Лідського університету, який він закінчив у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. На перший погляд він почав кар'єру як будь-який молодий лікар, але за фасадом нормальності ховалися тривожні ознаки. Вже на самому початку колеги помічали його холодну зарозумілість і звичку одноосібно вирішувати долю пацієнтів, ігноруючи думки інших. Але володіючи достатніми знаннями і формальними успіхами, він без проблем просувався далі, а його поведінка залишалася без наслідків. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Шипман став частиною медичної практики в Тодмордені, Західний Йоркшир. Саме тоді розкрилася його залежність від петидину, сильнодіючого знеболюючого. З'ясувалося, що він підробляв рецепти і сам собі вводив препарат. Незважаючи на те, що його проступок став відомий, замість вигнання йому дали другий шанс, відправивши на реабілітацію. Після лікування йому дозволили повернутися до пацієнтів, ніби нічого не сталося. Цей епізод став зловісним сигналом. Система готова прощати і покривати свого лікаря, навіть коли він переступає межу. Для Шипмана це означало одне – а він може продовжувати і залишатися безкарним. Незабаром він зумів відновити свою репутацію і навіть відкрив власну практику. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Гарольд Шипман переїхав до Хайда, Манчестер. І саме тут він провів решту років своєї кар'єри – роки в які він скоїв більшість своїх злочинів. Спочатку він працював у медичному центрі Донібрук, а вже до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року обзавівся власною практикою. Незалежність дала йому абсолютну свободу. Ізоляція від колег і відсутність контролю перетворили кабінет сімейного лікаря на зручне укриття для серійного вбивці. Образ, який він майстерно вибудовував, вселяв довіру. Пацієнти та їхні близькі описували його як турботливого і уважного лікаря, готового приїхати до пацієнта навіть пізно ввечері або залишатися на роботі довше за інших заради їхнього комфорту. Зброєю Шипмана став діаморфін, медична форма героїну, що призначається при надто сильних болях. Як лікар загальної практики він мав до нього вільний доступ і знаходив переконливі пояснення його використання в медичних записах. Препарат виводився з організму досить швидко, що робило його майже невловимим при розтині, особливо у літніх пацієнтів, чиї смерті рідко піддавалися глибокому розслідуванню. Його жертвами в основному ставали літні самотні жінки. Він вибирав тих, чия смерть могла здатися природньою, і чиї сім'ї жили далеко або зовсім були відсутні. Це зводило ризик підозр до мінімуму. Його візити завжди виглядали правдоподібно: перевірити результати аналізів, уточнити самопочуття, проявити турботу. Потім слідувала ін'єкція діаморфіну, яку він представляв як засіб для полегшення болю. Через кілька хвилин людина вмирала, а Шипман залишався поруч, аби виявити смерть першим і прикинутися добродієм для родичів. Одним з найжахливіших елементів його злочинів стало вміння підробляти медичні документи. Після вбивства він вносив в історії хвороби вигадані діагнози, серцеві патології, хронічні проблеми або вікові ускладнення. Це перетворювало раптову смерть пацієнта на уявну закономірність. Комп'ютерна система, якою користувався Шипман, дозволяла йому підробляти дати і заднім числом створювати історію неіснуючих захворювань. У підсумку записи виглядали переконливо, а для оточуючих складалося враження, ніби пацієнти дійсно дуже довго страждали від неіснуючих хвороб. Його жертви перетворилися на статистику, а ретельно складені папери стали щитом, що приховує правду. Якщо озирнутися назад, стає ясно: тривожні сигнали були всюди. Кількість смертей серед пацієнтів Шипмана значно перевищувала показники інших лікарів регіону. І такі цифри мали стати тривожним дзвіночком ще задовго до того, як правда спливла назовні. Але система виявилася глухою і сліпою. Одним з його витончених прийомів було наполегливе переконання родичів вибрати кремацію замість традиційного поховання. Він посилався на простоту, менші витрати і нібито турботу про близьких. Але насправді це рішення позбавляло сім'ї єдиного шансу на правду. Крематорій перетворював тіла на попіл, знищуючи будь-які сліди, які могли б вказувати на вбивство. Ті, хто все ж таки обирав звичайне поховання, стикалися з тонким психологічним тиском з боку Шипмана. Він міг обережно натякнути, що похорон – це зайвий стрес і зайві розтрати, а кремація – навпаки полегшення для родини. Родичі, які довіряли турботливому лікарю, погоджувалися, не підозрюючи, що своїми руками позбавляються доказів, які могли б викрити його злочини. Одним з факторів, що дозволили Гарольду Шипману так довго залишатися поза підозрою, стала мовчазна угода всередині медичної спільноти. Лікарям було зручніше закривати очі, ніж відкрито ставити під сумнів дії колеги. Будь-які сумніви в його надмірно високій смертності пацієнтів виправдовувалися тим, що лікар нібито працював з важкими випадками і надавав допомогу тим, від кого інші лікарі відмовлялися. Так, професійна ввічливість поступово перетворилася на співучасть, дозволяючи чудовиську в білому халаті продовжувати безкарно свою криваву справу. Цей ланцюжок довіри простягався далеко за межі лікарняних кабінетів. Коронери, похоронні директори, всі без вагань вірили висновкам Шипмана. Ніхто не наважувався заперечувати його слова. Система, побудована на довірі, обернулася смертельною пасткою для десятків людей. Шипман холоднокровно користувався цим як кат, що ховається за маскою турботливого лікаря. Парадоксально, але ця темна імперія впала не через підозрілі смерті, а через жадібність самого лікаря. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року він зробив фатальну помилку. Сфальсифікував заповіт своєї вісімдесятиоднорічної пацієнтки Кетлін Гранді. Активна, шанована жінка була добре відома в місті, і раптом все її майно, оцінене майже в чотириста тисяч фунтів стерлінгів, виявилося переписаним на одну єдину людину – лікаря Шипмана. Для родини Гранді це виглядало цілковитим абсурдом. Анджела Вудраф, донька покійної, за професією адвокат, відразу вловила фальш. Заповіт був складений неграмотно, мовою, яка явно не відповідала стилю її матері. Заповіт повністю ігнорував її останнє бажання – заповісти гроші благодійним організаціям. Поліція спочатку не виявила до цього особливого інтересу, але Вудраф відмовилася з цим миритися. Вона домоглася ексгумації тіла матері, наполягала на повному розслідуванні і ніяк не дозволяла зам'яти цю справу. Саме її рішучість стала тією тріщиною, через яку обрушилася стіна брехні. Токсикологічна експертиза виявила в тілі Кетлін смертельну дозу діаморфіну. Цей результат став незаперечним доказом, який вперше показав справжнє обличчя шанованого лікаря, за яким десятиліттями ховався холодний і розважливий вбивця. Після того, як історія з Кетлін Гранді розкрилася, слідство немов відкрило скриньку Пандори, почали піднімати старі справи, ексгумувати тіла, і поступово перед слідчими вимальовувалася страшна картина. За кожною смертю тягнулася одна і та ж тінь.
Гарольд Шипман. Кількість трупів говорила сама за себе. Аномальна висока смертність серед його пацієнтів, однакові обставини загибелі і один страшний спільний знаменник – смертельні дози діаморфіну. З'ясувалося, що лікар-смерть почав вбивати практично з перших кроків своєї медичної кар'єри. Спочатку це були поодинокі випадки, приховані і дуже обережні. Але з часом він став діяти все більш сміливіше. Його злочини перетворилися на свого роду холоднокровний ритуал, що повторювався рік за роком, забираючи життя все більшої кількості людей. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Гарольд Шипман постав перед королівським судом Престона. На лаві підсудних сидів шанований лікар, але за його маскою ховалося чудовисько. Офіційно йому пред'явили звинувачення в п'ятнадцяти вбивствах і фальсифікації документів. Однак і поліція, і прокурори прекрасно розуміли, за сухими цифрами ховається ціла гора трупів, сотні зруйнованих життів. Обвинувачення представило жахливу мозаїку його злочинів, медичні записи, майстерно підроблені Шипманом, токсикологічні висновки та свідчення ексгумації. Все це вибудовувалося в єдиний безжальний візерунок, що викривав серійного вбивцю. Під час процесу він поводився так, ніби те, що відбувалося, його не стосувалося. Шипман не визнав жодного звинувачення, і навіть коли йому пред'явили незаперечні докази, його обличчя залишалося кам'яним. Він дозволяв собі поблажливі коментарі, намагаючись видати себе за відданого лікаря, який став жертвою змови і наклепу. Його гординя була наскільки ж безмежною, як і його жорстокість. Ця похмура риса збереглася і після вироку. Навіть опинившись у в'язниці, Шипман не визнав своєї провини і не проявив ані тіні каяття. Він залишався у своїй ролі до кінця, лікарем, який був впевнений, що він є саме тією людиною, який здатний вирішувати, кому варто жити, а кому померти. Після того, як Гарольд Шипман був офіційно визнаним винним, стало ясно, відкрита судом кількість його жертв лише верхівка айсберга. Держава не могла обмежитися одним процесом. Було ініційоване масштабне розслідування, очолене леді Джанет Сміт, яке повинно було розкрити справжній розмах жахливих злочинів. Підсумки вразили навіть найстійкіших. За офіційними даними доведено, що лікар-смерть позбавив життя щонайменше двісті вісімнадцять пацієнтів. Це число перетворило його на одного з найсмертоносніших серійних вбивць у світовій історії. Але реальні цифри могли бути ще страшнішими, адже багато смертей залишалося нерозслідуваними. Викрилися і глибокі вади в самій системі охорони здоров'я.
Відсутність контролю за видачею сильнодіючих препаратів, формальна звітність, байдужість колег і сліпа повага до професійного авторитету. Все це стало зручною ширмою, за якою Шипман безкарно вершив свої розправи. Лікарська культура, де сумніви вважалися проявом непрофесіоналізму, фактично подарувала вбивці свободу діяти. Психологи і криміналісти, які вивчали його поведінку, намагалися зрозуміти, що перетворює лікаря, який дав клятву рятувати життя, на такого жорстокого вбивцю. Відповідь лежала в його внутрішній темряві. Шипман прагнув абсолютного контролю. Його тягнуло до влади, не до адміністративної чи фінансової, а до найстрашнішої – влади над життям або смертю. У поєднанні з хворобливою гординею та відчуттям власної непогрішності це перетворювалося на смертоносну суміш. Те, що вчені називають комплексом Бога, в Шипмані проявилося в усій своїй силі. Він бачив себе останньою інстанцією, суддею і катом в одній особі. Вбиваючи, він не вважав, що скоює злочин. Навпаки, в його спотвореній свідомості це виглядало як послуга, акт милосердя, частиною лікарського обов'язку. Така збочена логіка дозволяла йому вбивати людей, не відчуваючи ні краплі провини або страху викриття. Для нього це не було вбивством, це було виконанням обов'язків, ніби смерть під його рукою була природним завершенням лікарської практики. Історія Гарольда Шипмана стала болючим ударом по британській системі охорони здоров'я і назавжди змінила її устрій. Після його викриття були введені нові заходи. Посилено контроль за використанням сильнодіючих препаратів, з'явився обов'язок повідомляти про підозрілі смерті, а діяльність окремих лікарів стали перевіряти з набагато більшою ретельністю. Однак справжній урок цієї справи набагато глибший. Якщо суспільство буде сліпо довіряти усім, трагедія може повторитися. Ім'я Гарольда Шипмана стало синонімом втрати віри в непогрішність медицини. Його злочини показали, наскільки небезпечна система, де контроль замінюється мовчазною повагою до авторитету, а сумнів вважається образою. Влада, віддана одній людині без обмежень, перетворилася на зброю, яка забрала сотні життів. Цю спадщину можна описати як потрійну катастрофу: крах довіри, провал інститутів і жахливі наслідки вседозволеності. Шипман продовжував вбивати десятиліттями, не тому, що мав якусь диявольську геніальність, а тому, що система дозволяла йому це робити. Його оточували довіра і повага, і ніхто не наважувався ставити під сумнів його рішення, поки кількість мертвих не стала неможливою для ігнорування. Питання почали ставити занадто пізно, коли за його спиною вже лежала ціла купа жертв. Саме тому пам'ять про його злочини повинна залишатися живим нагадуванням. Жодна система не повинна будуватися на безумовній вірі, а контроль і перевірка – це не прояв недовіри, а єдиний спосіб захистити життя пацієнтів. Жертви Шипмана, на жаль, не можуть бути повернені, але їхня трагедія може стати тим самим застереженням, яка зупинить нових лікарів-суддів у майбутньому.